В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. Ізмаїльський державний гуманітарний університет оголошує про додатковий набір на навчання. На Одещині встановлена заборона на вилов раків. Зростання цін на продукти харчування в Україні. З вами у студії Марія Зенченко. Вітаю. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дванадцяте вересня орієнтовно такі: шістсот тридцять тисяч двісті осіб особового складу, вісім тисяч шістсот п'ятдесят три танки, шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять одиниць бойових броньованих машин, вісімнадцять тисяч дев'ять артилерійських систем, одна тисяча сто вісімдесят чотири реактивні системи залпового вогню, дев'ятсот сорок п'ять засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять вісім гелікоптерів, п'ятнадцять тисяч тридцять три безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі п'ятсот дев'яносто одна крилата ракета, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять чотири тисячі чотириста вісімдесят одна одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі шістдесят одна одиниця спеціальної техніки. Ізмаїльський державний гуманітарний університет оголошує про додатковий набір на навчання. Абітурієнти мають ще одну можливість стати студентами цього навчального закладу. Які умови вступу та коли розпочнеться набір на навчання, дивіться у сюжеті. Ізмаїльський державний гуманітарний університет оголошує додатковий набір на навчання для здобуття освітніх ступенів бакалавр та магістр. Про це повідомляє приймальна комісія навчального закладу. Зареєструвати електронні кабінети та подати документи на вступ можна шістнадцятого вересня по одинадцяте жовтня. За словами відповідального секретаря приймальної комісії Світлани Щетиніної, вступити на бакалаврат можна за результатами національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять четвертого або попередніх років. Обов'язковим є також наявність мотиваційного листа.
Для того, щоб подати заяви на навчання, тим, хто бажає вступити на освітній ступінь бакалавр, необхідно буде представити в приймальну комісію такі документи: паспорт, ідентифікаційний номер, свідоцтво про закінчення загального закладу середньої освіти, додаток до свідоцтва, також результати ен ем те двадцять другого, двадцять третього або двадцять четвертого року і результати зе ен о або результати зе ен о двадцять першого року. Для хлопців необхідно буде представити також приписне свідоцтво і чотири фотокартки три на чотири.
Додатковий набір проводиться на денну та заочну форми навчання, але лише на контрактній основі. Для вступу на магістратуру на основі диплома бакалавра необхідно мати результати єдиного вступного іспиту за дві тисячі двадцять третій або дві тисячі двадцять четвертий рік та результати єдиного фахового вступного випробування за дві тисячі двадцять четвертий рік. Ті, хто вступає на основі диплома магістра або спеціаліста, проходитимуть фахові іспити та співбесіди з іноземної мови безпосередньо в університеті.
Для тих, хто бажає вступати на Освітній ступень магістра на основі диплома бакалавра необхідно буде представити результати ЄВІ за двадцять третій або двадцять четвертий рік і результати Є Ф В В за двадцять четвертий рік. Для тих, хто бажає вступати на освітній ступінь магістра на основі диплома магістра або спеціаліста, ми проводимо вступні фахові випробування та співбесіду з іноземної мови в університеті. Документи ті ж самі, це заява, паспорт, ідентифікаційний номер, диплом про закінч-, про закінчення вищого навчального закладу, додаток до диплома, чотири фотокартки три на чотири.
Подати документи на участь у співбесідах можна з шістнадцятого по двадцять друге вересня, а самі співбесіди будуть проводитися з двадцять третього по двадцять сьоме вересня. Реєстрація заяв на вступ триватиме з першого по одинадцяте жовтня. Зарахування відбудеться двадцять шостого жовтня.
З двадцять третього вересня до двадцять сьомого вересня включно будуть відбуватися фахові вступні іспити. З першого по одинадцяте жовтня ми приймаємо заяви на навчання на освітній ступінь бакалавр та магістр. І зарахування відбудеться двадцять шостого жовтня. Навчання почнеться з першого листопада.
Після наказу до зарахування абітурієнт має підійти до університету для укладення договору про надання освітніх послуг за контрактною формою навчання. Тим, кому вже виповнилося вісімнадцять років, можуть зробити це самостійно. Інші обов'язково мають прийти з батьками чи опікунами. Рекомендується подавати документи у паперовому вигляді особисто до приймальної комісії. За більш детальною інформацією щодо вступу звертайтесь до приймальної комісії університету за адресою вулиця Іллі Ріпина, дванадцять, сто другий кабінет. Телефони для довідок нуль сорок вісім сорок один дев'ять сімдесят шість нуль сім, нуль дев'яносто чотири дев'ятсот дев'яносто вісім дев'яносто шість нуль сім, нуль шістдесят вісім нуль тридцять один тридцять дев'ять дев'яносто два.
Ми запрошуємо тих, хто хоче отримати другу вищу освіту, це якраз ступінь на основі диплома бакала-, вибачаюсь, диплома магістра або спеціаліста. І ви зможете, тим, кому є вже сорок п'ять років і плюс до них, то ви можете вступати до нас і оплачувати навчання ваучером, який видає центр зайнятості.
Марія Зенченко, Дмитро Єфимов для програми новин. В Ізмаїлі рятувальники провели навчання з мінної безпеки для дітей і батьків. Захід, організований Де Ес Ен Ес спільно з благодійним фондом «Карітас Одеса», відбувся у парку, що імітує лісосмугу. Учасникам розповіли про загрози від мін, вибухонебезпечних залишків ракет, шахедів та підозрілих предметів. Діти та батьки ознайомилися з ознаками небезпечних об'єктів і навчилися правильно діяти у разі їх виявлення. Рятувальники закликають усіх дотримуватися правил безпеки, адже мінна загроза стала сумною реальністю для українців.
З метою збереження та охорони раків у період їх линьки та виношування ікри з десятого вересня на водоймах Одещини діє заборона на вилов цих річкових мешканців. Вилов раків забороняється у річці Дунай та Придунайських озерах. Дивіться далі.
На водоймах Одещини діє заборона на вилов раків. Встановлена вона з метою збереження та охорони у період їх линьки та виношування ікри. Про це повідомили в Одеському рибоохоронному патрулі. Заборона розповсюджується на річку Дунай та Придунайські озера. Вона вступила у силу десятого вересня і діятиме до п'ятого жовтня включно. Протягом даного періоду раки скидають свій старий панцирний покрив. Поки новий не затвердіє, вони можуть стати легкою здобиччю для хижака та браконьєрів, адже є малорухливими. Лов раків під час заборони є грубим порушенням рибоохоронного законодавства відповідно до частини четвертої статті вісімдесят п'ятої КУпАП. За незаконне їх добування передбачено покарання від адміністративних штрафів до кримінальної відповідальності. Також можливе відшкодування нанесених рибному господарству збитків. Компенсація за одного незаконно виловленого рака становить три тисячі триста тридцять дві гривні. Після закінчення заборони одній особі за добу можна буде впіймати тридцять раків. Інспектори Одеського рибоохоронного патруля звертаються до рибалок з проханням не забувати про відповідальне ставлення до цих річкових мешканців та дотримуватись встановлених обмежень. Наталя Гаврилова для програми новин.
За останні шість місяців ціни на продукти харчування в Україні значно зросли. Наша знімальна група провела опитування серед місцевих жителів, аби з'ясувати їхнє відношення стосовно підняття цін на продукти харчування.
За останні шість місяців ціни на продукти харчування в Україні значно зросли. За даними Державної служби статистики України, загальне подорожчання продуктів склало близько п'ятнадцять відсотків. Найбільший стрибок цін спостерігається на такі основні продукти, як хліб, молоко, овочі та м'ясо. Порівняно з серпнем дві тисячі двадцять третього року найбільше подорожчали овочі на тридцять шість відсотків. Вершкове масло за цей час зросло в ціні на вісімнадцять і п'ять відсотка, хліб на дванадцять цілих два десятих відсотки, фрукти на десять відсотків, молоко на дев'ять з половиною відсотки, сири дев'ять і один відсоток, риба додала в ціні шість і сім відсотка, макарони майже чотири відсотки. Наша журналістська команда завітала до Ізмаїльського центрального ринку, аби дізнатися ціни на харчові продукти та з'ясувати ставлення мешканців міста стосовно підняття цін на продукти харчування.
Я лично возмущен, что подорожание не только продукты, а все в аптеках, что творится, это ужас один.
Все погоріло. Наші погодні условия зараз вже не ті. Сильно жарко. Е, Ще плюс вивози йдуть. Що вам ще сказати? Чисто по- за погодні условия у нас такі оцени.
Это зависит по поводу войны, поэтому у нас привоза нигде нет. У нас только местные, Криничная, Утконосовка, э, Озерные, что работают частники. И поэтому такие цены поднимаются, потому что все кончается.
И я думаю, что он еще цены будут подниматься, потому что нет ничего уже.
Такі фактори, як інфляція, проблеми з логістикою через війну та високі ціни на енергоносії вплинули на вартість продуктів. Також зростання цін на пальне спричинило збільшення транспортних витрат, що відображається на кінцевій вартості товарів на полицях магазинів. За даними Міністерства аграрної політики, ціни на деякі товари першої необхідності можуть продовжити зростати через сезонні коливання та вплив зовнішніх ринків.
Кукуруза вот было вот по три рубля, сразу стало пятнадцать, семнадцать.
В этом году лето, видите, какое жаркое было, такое непонятное, какое оно было. То холод, то ну, жара. За тридцать пять она не успевала вызревать сама по себе.
Іван Поляков, Христина Лангольф для програми новин.
Одеські поліцейські затримали організатора незаконного переправлення осіб через державний кордон України та його пособника. Слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області встановили, що сорокадвохрічний одесит організував схему незаконного переправлення чоловіків за кордон, залучивши до справи водія, п'ятдесятичотирирічного знайомого з Ізмаїла. Зловмисники підшукали п'ятьох клієнтів і сказали чекати повідомлення про день та час незаконного переправлення до кордону з Придністров'ям, аби покинути Україну в обхід пунктів пропуску. Підготовка до втечі, трансфер та поради коштували вісім тисяч доларів. Крім цього, зловмисники обіцяли зв'язати чоловіків з особою за кордоном, яка за тисячу доларів допомогла б з оформленням документів про легальний в'їзд. Поліцейські з'ясували час та місце зустрічі зловмисників з клієнтами та провели заходи для їх затримання. Організатора затримали в Одесі, а його пособника в одному з сіл Одещини, коли він приїхав по пасажирів. Слідчі вилучили у фігурантів транспортні засоби, мобільні телефони та гроші. Зловмисникам повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Фігурантам загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Слідчі дії тривають. Що стосується курсу валют та погоди, дивіться далі. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США продаж сорок одна гривня п'ять копійок, купівля сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Євро купівля сорок п'ять гривень тридцять п'ять копійок, продаж сорок п'ять гривень дев'яносто копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю тринадцятого вересня в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями. Вітер південно-східний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі вісімнадцять-двадцять градусів, вдень двадцять сім двадцять дев'ять градусів. В Одесі ясно, без опадів. Вітер змінних напрямків три-п'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі дев'ятнадцять-двадцять градусів, вдень двадцять три двадцять п'ять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail T V Online та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.